Для роботи підготуйте кольоровий папір і картон, а ще ножиці, клей, фломастери, серветку, олівець простий і свій гарний настрій. Отже, кольоровий картон у нас буде для тла, він може бути будь-якого кольору. І ось так пів аркуша кольорового паперу будь-якого кольору, який вам подобається. Згинаємо його навпіл, ось так, щоб були, вийшло дві такі довгі смужки. Розрізаємо навпіл ось так. Одна смужка, це у нас буде тіло. Для цього ми з, е, треба зігнути навпіл. Нам знадобиться ось одна така частинка. Розрізаємо, малюємо тіло, ось таке, наче гора така. Ось так. І по контуру вирізаємо. Ось так. Це в нас буде тіло нашого зайчика. Одразу можна її і приклеїти, цю детальку. Намащуємо по краю, приклеюємо внизу картона нашого тла. Так, тепер візьмемо будь-яку кришечку, це буде хвостик, або може просто намалюєте кружечок. І обережно вирізаємо ось такий кругленький хвостик. Ось так. Теж його можна одразу і приклеїти збоку. А тепер будемо робити голову. Подивіться уважно. У нас буде вона така об'ємна трошки, але спочатку ми намалюємо мордочку нашого зайчика. Ось так, зверху я малюю дві такі, два таких кружечки, це будуть очі, трикутний носик і ось так, таку мордочку. А ще зубки, адже у, крол, у зайчика дуже такі довгі зубки. А ще домалюю щічки. Ось така мордочка у нашого зайчика вийшла. А тепер подивіться, як я буду її згинати. Переверну на другу сторону, намащу верхню смужку клеєм. Ось так, бачите? І тепер зігну і приклею її, але залишу ось такий, таке місце для е, вушок. У нас вийде така голівка, наче крапелька, так? Відріжу зайве.
Ось, відкладу в сторінку. А з цього, з цього квадратика я зроблю вушка. Зігну їх навпіл. Намалюємо, які вушка у зайчика. Ось такі довгенькі. Одразу буду різати два листочки, щоб у мене вийшли однакові вушка. Ось такі вушка вийшли. Бачите? Намалюю червоним фломастером ось так серединки вушок. Ось так. Можна зробити рожевим кольором, або яким ви забажаєте. І будемо приклеювати. Подивіться, як я приклеюю. Під низ голівки. Ось так одне вушко і друге вушко. вушко. Їх можна трошечки, трішечки зігнути або накрутити на олівчик, щоб вони були ось такі кумедні, веселі. Намащуємо клеєм голівку і прикріплюємо, приклеюємо її до нашого зайчика, до тіла. Домалюємо лапки ось такі з пальчиками. І в нас вийшла ось така цікава поробка. Такий веселий зайчик. У мене він жовтенький, а у вас може бути будь-якого кольору. А ще можна домалювати щось цікавеньке навколо. Можливо, це будуть е, якась травичка або квіточки, або навіть сердечка. Це вже буде ваша фантазія. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!